Пунктами 1, 6, 12, частина 2 статті 115, частина 2 статті 15 пунктів 1, 6, 12, частина 2 статті 115, частина 4 статті 187, частина 1 статті 37 Кримінального кодексу України Гнюта Антону Антоновичу, вчинення кримінальних правопорушень, передбачених пунктами 1, 6, 12, частина 2 статті 115, частина 2 статті 15 пунктів 1, 6, 12, частина 2 статті 115, частина 4 статті 187 Кримінального кодексу України, Машкаринець Василини Іванівни, вчинення кримінальних правопорушень, передбачених пунктами 1, 6, 12, частина 2 статті 115, частина 2 статті 15 пунктів 1, 6, 12, частина 2 статті 115, частина 4 статті 187 Кримінального кодексу України оголошується відкритим. Судове засідання з'явилося.
Судове засідання з'явились прокурор Запольський, адвокати Лисяков, Кучеренко, Гомза, потерпілий, представник потерпілого адвокат Коваленко, а також доставлені обвинувачені під вартою Шкоба, Гнюта та Машкаринець.
Хто ще є присутнім в залі судового засідання? Свідки? Ви?
Я мама.
Ви мама, ви?
Адвокат Кучеренко захисник Шкоба.
Ви зайві хто будете? Ви.
Журналіст.
Журналісти, ви? Тоже. Кримінальне провадження розглядається колегією суддів в складі головуючого судді Бенцел, судді Данко, при секретарі Вірак за участю прокурора Запольський, а також присяжних засідателів. Суд з'ясовує думку учасників щодо можливості розгляду кримінального провадження у відсутності присяжних, які не з'явилися. Крім того, суд констатує, що у грудні місяці 2016 року закінчилися повноваження у присяжних, які обиралися. В зв'язку з цим суд змушений у відповідності до норм Кримінального процесуального кодексу України передати матеріали кримінального провадження на автоматичний розподіл для того, щоб були обрані інші присяжні, оскільки такий список офіційно надійшов на адресу суду. Думка учасників.
Прошу відкласти дане судове засідання, так як відповідно до норм Кримінального процесуального кодексу неможливо розгляд без присяжних.
Я вибачаюся, ще оскільки у нас
Змінився склад присяжних.
Так, я зрозумів.
ще заміна секретаря відбулася, приймає участь секретар Вірак, суд роз'яснює учасникам їх право заявляти відводи секретарів.
Немає до секретаря.
Захист.
Немає вашої.
Нема. Нема.
Немає відводів.
Обвинувачення. Нема. Потерпілий, представник?
Немає відводів.
Нема. Будь ласка, ваша думка.
Прошу передати дану справу на автоматичний розподіл на розгляд нових присяжних.
Ваша честь не заперечую, оскільки неможливо без їхньої участі.
Підтримую думку прокурора.
Обвинувачення.
Машкаринець підтримує захисника.
Ні.
Потерпілий, представник потерпілих.
Підтримуємо ще думку прокурора, так як неможливо дійсно.
Потерпілий. Значить, колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила у зв'язку з тим, що закінчились повноваження присяжних у грудні 2016 року, передати матеріали кримінального провадження в канцелярію суду для автоматичного розподілу. Судове засідання оголошується закінченим.
Да.